Вітаю вас, шановні учні, на наших онлайн-уроках з фізики по програмі 11 класу. Мене звуть Ломано Радислав Олександрович, я являюсь вашим викладачем по предмету фізика. Перш за все, хочу проговорити з вами організаційні моменти. І так, перше. Ми будемо проводити з вами заняття по STEM-технологіям. Це значить, що кожен урок ми будемо розпочинати з постановки проблемних питань для того, щоб з'ясувати, навіщо саме ми будемо розглядати ту чи іншу тему з фізики. По-друге, в кінці кожного уроку у нас з вами буде опитування або формалізація тих знань і навичок, які ми з вами отримуємо на тому чи іншому уроці. З іншої сторони, також вам будуть надані домашні завдання для виконання. Для закріплення знань та навичок, і ці домашні завдання будуть обов'язкові до виконання. В тому числі ми будемо з вами проводити і проєктну роботу. І так, перший урок ми розпочнемо з теми, яка звучить так: електричний струм. Постановка проблемних питань наступна: що таке електричний струм, за яких умов він виникає, які фізичні величини його характеризують. Фізичне означення електричного струму наведемо наступним чином: електричний струм це направлений або упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. Що це саме за частинки? В основному це електрони, або, що кажуть на них, вільні електрони. І так, електричний струм можна також сказати, що це упорядкований направлений рух елементарних частинок, такі як електрони. Електрони, в свою чергу, також мають заряд. Більш детальніше поговоримо в ході цього уроку. Продане явище. Також пропоную розглянути умови існування електричного струму. По-перше, це наявність вільних заряджених частинок, в нашому випадку тих самих, наприклад, електронів. По-друге, наявність електричного поля. І давайте також дамо відповідь на питання, що відповідає за створення електричного поля. Дуже часто в фізиці можна бачити такі поняття, як різниця потенціалів, і при цьому потенціали, потенціали можуть бути різні. Наприклад, це різниця тисків. Так? Тобто різниця потенціалів це загальна така модель, за допомогою яких пояснюється рух тих чи інших частинок тих чи інших сил. Джерела струму це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Тобто виконується робота з розділення різноіменних електричних зарядів. Або інакше ще кажуть, що відбувається робота по перенесенню електричних зарядів за одиницю часу. Приклади джерел струму зараз ви бачите на екрані. Значить, прикладами можуть бути акумулятори, гальванічні елементи, генератори та сонячні батареї. І так далі і тому подібне. Як дізнатись, чи проходить у провіднику струм? Дії електричного струму можна зафіксувати наступним чином. Наприклад, це теплова дія. Зараз на екрані зліва ви бачите, як під дією електричного струму розігрівається провідник, а значить і пом'якшується, а значить і розтягується. Прикладами такої дії теплової електричного струму також зараз у вас на екрані це, наприклад, такі електроприбори, як утюг, електрочайник, лампа розжарення або кавоварка. З іншої сторони, ми можемо також спостерігати спостерігати і хімічну дію електричного струму. Зараз на ваших екранах справа є картинка, де показано два електроліза, які під'єднані до джерела струму, і при пропуску електричного струму через ці елементи на одному з них ви можете бачити, що накопичується наліт. Ще одним проявом дії електричного струму являється магнітна дія. А при проведенні електричного струму через провідник, який щільно намотаний на одиницю площі, ми можемо спостерігати також намагнічення даного провідника. Прикладами електричного струму являються прилади, які зараз у вас на екранах з лівої сторони. І, звичайно ж, світлова дія, наприклад, як лампа розжарення, являється прикладом світлової дії електричного струму. Поговоримо з вами також про електричне поло. Найпростіше електричне поло складається з джерела струму, споживача електричної енергії, з'єднувальних дротів, а також замикального розмикального пристрою. На картинці справа ви можете бачити якраз саме ці елементи. Перед нами є гальванічний елемент або джерело струму в якості батарейки, є провідники, є замикальний елемент і також споживач електричної енергії в виді лампочки. Зараз на ваших екранах справи ви можете бачити рух електричних заряджених частинок через провідник. Також електрична схема умовно зображається, як зараз ви бачите, на рисунку зверху. Зараз на ваших екранах ви можете бачити умовні позначення деяких елементів електричного кола. При цьому зверніть, будь ласка, особливу увагу на позначення акумулятора, ключа, запобіжника, лампи розжарювання, резистора, реостата та з'єднання проводів. Сила струму в провіднику. Це одна з характеристик електричного струму, і зараз більш детальніше ми з вами познайомимося з цим поняттям. І так, сила струму провіднику це фізична величина, яка характеризує електричний струм, і чисельно дорівнює заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Можливо, пам'ятаєте, з попередніх слайдів я вже говорив, що сила струму, як одна з характеристик електричного струму, показує, скільки заряду пройшло через. Наш провідник за одиницю часу. В системі С одиницею виміру для сили струму являється ампер. На рисунку зараз показано умовно, яка сила взаємодіє між двома провідниками, на які подано силу струму в 1 ампер. Сила при цьому у нас зображена буквою F латинською і чисельно дорівнює 2 на 10-7 ньютона. При цьому зверніть увагу на відстань між провідниками. Тут вона зображена в вигляді 1 метра. Електрична напруга, як і ще одна характеристика електричного струму. Електрична напруга це фізична величина, яка характеризує електричне поле на ділянці кола, і чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення по цій ділянці одиничного позитивного заряду. Зображається латинською буквою У електрична напруга і чисельно дорівнює відношенню роботи по переміщенню заряду по ділянці кола до самого заряду позитивного. В одиницях Сі напруга визначається як вольт. При цьому зверніть увагу, що 1 вольт також може бути розписано як джоль поділений на кулон. Одиниця виміру для електричного заряду називається кулон. А робота визначається в одиницях С через джоль. Саме тому 1 вольт дорівнює одному джоулю поділене на кулон. Електричний опір. Третя характеристика електричного струму, з якою ми сьогодні познайомимося. І тому електричний опір це. Фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Зображається електричний опір у вигляді латинської букви R, а в системі C визначається як ОМ. При цьому один Ом дорівнює 1 вольту поділеному на ампер. Також ви можете для себе запам'ятати електричний опір. Не тільки зі сторони даного визначення, а ще з сторони наступної. Значить, представте собі, що провідник, по якому рухається електричний струм, так, має в своїй будові кристалічні решітки. А на кінцях цих кристалічних решіток знаходяться атоми та молекули. І коли наші Електрично заряджені частинки рухаються по даному провіднику, то вони натикаються в цих кристалічних решітках на е, ті е, атоми та молекули, які вже з'єднані в кристалічні решітки, можуть відбиватися від ну, цих самих кристалічних решіток. Саме і таким чином визначається електричний опір. Пропоную вам зараз більш детальніше познайомитися з електричним опором. Значить, в нашій попередній формулі була присутня така фізична величина, як питомий опір речовини. Давайте дамо визначення: питомий опір речовини це фізична величина, яка характеризує електричні властивості речовини та чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника довжиною 1 метр, і з площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Значить в системі С визначається питомий опір речовини як Ом помножений на метр або Ом-метр. Ви самостійно також можете визначити, в яких саме одиницях СІ вимірюється питомий опір речовини з попередньої формули ось цієї, якщо ви визначите наш питомий опір через оми, через метри і метри квадратні. Тобто в даному випадку потрібно просто визначити питомий опір через інші а фізичні величини. Питомий опір також залежить від Питомий опір також залежить від температури. Зараз на ваших екранах зображена таблиця, де показано питомий опір деяких речовин при температурі в 20 градусів Цельсія. Даною таблицею ми також будемо користуватися при розв'язанні задач. А зараз я вам хочу пояснити, чому саме питомий опір речовин залежить від температури. І так, як я вам говорив раніше, що опір провідника це така фізична величина, яка залежить від структури самого провідника, оскільки провідник. Складається з кристалічних решіток всередині на мікрорівні, так і на кінцях цих кристалічних решіток розташовані атоми та молекули, на які наші електрично заряджені частинки при переміщенні можуть натикатися. Так от. А при збільшенні температури самого провідника або самої речовини, по якій рухається електричний струм, а у нас на кінцях кристалічних решітках атоми та молекули починають рухатися активніше. Можете собі представляти, що вони начебто проводять вібрацію. І от в такому випадку. Наша частинка електро, електрично заряджена при русі по привіднику має більшу вірогідність того, що вона наткнеться саме на атом чи молекулу з кристалічної решітки нашої речовини, по якій електричний струм і рухається. Зараз з вами також познайомимося з законом ОМА для ділянки кола, який визначає залежність трьох характеристик електричного струма між собою. Її також називають вольт амперною характеристикою провідника. Зараз на ваших екранах справа. В табличці визначаються деякі значення для резистору, а також деякі значення для лампи. І відповідно до цих значень можна також експериментально визначити значення для напруги, поділеної на силу струму. Якщо ми при цьому вимірюємо напругу та силу струму. Значить. Ми бачимо з вами зараз на графіку, що залежність між силою струму та напругою має характер лінійної функції. Якщо вона має характер лінійної функції, то давайте більш детальніше подивимося, як саме визначається, наприклад, сила струму через опір та напругу. Для цього можна скористатися законом ОМА для ділянки кола, який звучить наступним чином: сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі. На кінцях ділянки та обернена пропорційна опору цієї ділянки, тобто і дорівнює У поділене на R. Для того, щоб закріпити а, визначення закону Ома на практиці, давайте з вами спробуємо розв'язати задачі. Перша задача така: визначте силу струму в провіднику, якщо напруга на його кінцях 60 вольт, а опір провідника 20 Ом. Значить, для розв'язання даної задачі нам потрібно з вами. Скористатися законом Ома, де І дорівнює У поділено на R. В якості У ми візьмемо 60 вольт, в якості R 20 Ом. При поділі 60 В на 20 Ом у нас отримується сила струму в 3 А. Задача наступна: який заряд пройде через поперечний переріз провідника за 5 хвилин, якщо сила струму провіднику 0,5 А. В даному випадку нам потрібно з вами скористатися формалізованим визначенням сили струму, де показано, що сила струму це відношення заряду, тобто Q, до одиниці часу, через який цей самий електричний заряд, за який цей самий електричний заряд проходить, тобто і дорівнює Q поділено на Т. В нашому випадку. Q це наше невідоме. І визначаючи Q з даної функції, ми побачимо, що Q дорівнює і помножити на Т. Тобто сила струму помножити, помножене на час. Так? Але перед розрахунками, нам з вами потрібно значить, наш час перевести в основні одиниці С. Для основних одиниць С. А час визначається в секундах. Тому нам 5 хвилин потрібно перевести в секунди. І після цього отримане значення помножити на 0,5 А. І після цього ми знайдемо значення Q, яке визначається в кулонах. Задача номер 3. Обмотка реостата з опором 84 Ом виготовлена з нікелінового дроту з площею поперечного перерізу 1 мм квадратний. Знайдіть довжину дроту. Дивіться, значить, для розв'язання цієї задачі нам потрібно з вами скористатися формалізованим означенням опору, де було показано, що опір дорівнює. Питомий опір помножений на відношення довжини дроту до його площі поперечного перерізу. Тобто R дорівнює ρ помножену на L поділено на S. З даної формули нам потрібно з вами вивести L. Яким саме чином? Значить, ми ρ підносимо до чисельника, тобто ρ помножити на L поділену на S. З лівої сторони у нас R. Тепер нам потрібно взяти чисельник як невідоме. І визначити його через дорівнює. Тобто ро помножено на L дорівнює R, тобто опір помножений на S, тобто на площу поперечного перерізу. Тепер з лівої сторони, там, де у нас є ро помножено на L, ми ро переносимо на, за знак дорівнює при цьому із дією ділення. Тобто, у нас L буде визначатися як ро помножено на R і поділено на S. Для визначення питомого опору нікелінового дроту вам потрібно скористатися таблицею, яка була також в даному відео. Уроці перегорніть відео до потрібного моменту, для того щоб знайти питомий опір Нікелінового дроту. Значить, Задача під номером 4 та 5 буде вам додому для самостійного опрацювання. Задача така: як зміниться сила струму на ділянці кола, якщо напругу на ділянці збільшити в 2 рази, а опір ділянки зменшити в 1,5 рази. Значить, Підсказка до розв'язання даної задачі така: Зобразіть, будь ласка, що у вас початкова напруга це R1, а опір, наприклад, початковий це також вибачте. Задача номер 4 і 5 вам буде додому для самостійного опрацювання. І задача звучить так: як зміниться сила струму на ділянці кола, якщо напругу на ділянці збільшити в 2 рази, а опір ділянки зменшити в півтора рази. Підсказка до виконання цієї задачі наступна. Значить, вам потрібно зобразити початкову напругу і початковий опір через індекси 1. Тобто, у вас є У1 і у вас є R1. Так? Значить. Тепер вам потрібно зобразити нову вашу напругу і новий ваш опір через індекси 2, тобто R2 і U2. При цьому вам потрібно ось ці дві величини, тобто R1 і R2, між собою пов'язати знаком рівності. Ну, як саме, наприклад, це можна зробити. Дивіться, якщо у вас напруга на ділянці збільшилася в два рази, тобто у вас нова напруга R2 дорівнює 2 помножено на R1. Тобто R1 початкова, і вона збільшена в два рази, і ця збільшена в два рази початкова напруга буде дорівнювати новій напрузі r 2 Точно таким самим чином вам потрібно визначити і опір. Тобто U2 у вас дорівнює u 1 поділене на півтора, тому що у вас зменшився в півтора рази новий опір. І задача п'ята. На рисунку подана вольтамперна характеристика провідника, ну, потрібно визначити його опір. Пам'ятаєте, з попередніх слайдів там також у нас був графік, де, ну, який показував лінійну залежність між силою, струмою і напругою, тобто, так визначається закон ОМА. І вам точно таким самим чином потрібно визначити. Опір, як визначається через закон ОМА. В даному випадку зверніть, будь ласка, увагу на ціну поділки. Тобто, у нас е, значить, ціна поділки по осі OX являється в 10 одиниць, по е, вісі ординат є ціна поділки в одиницю. Так? І ви можете по суті вибрати. А ну, будь-яку точку. Тут для зручності вам уже штрихпунтиром наведені проекції нашої лінійної функції. Вам потрібно визначити, що, наприклад, у нас перша проекція по осі ОХ дорівнює скільки? Дорівнює 40, оскільки це на поділки 10. А по осі OY у нас проекція дорівнює 4. Вам, відповідно, треба записати наступні характеристики. Через рівності. Ну, які саме, якщо у вас У дорівнює A40, а 40, а І дорівнює 4, то вам потрібно скористатися законом ОМА для ділянки кола. Так? Тобто вам потрібно записати І дорівнює у поділено на R. І з цієї формули визначити R. І при цьому написати R дорівнює у поділено на І, У поділено на І. У вас є і у вас є, щойно ми визначили з графіка, тому я думаю, з легкістю можна порахувати опір по даному графіку. Знайдіть діаметр ніхромового дроту довжиною 20 метрів, якщо його опір 5 Ом. Для розв'язання даної задачі нам також потрібно скористатися таблицею питомого опіру, опору там, де зображено, там, де зображено опір питомий ніхромового дроту. Значить, в такому випадку S помножити на L дорівнює числова величина, і S дорівнює ця числова величина, поділена на 340. Таким чином, ми з вами знайшли площу поперечного перерізу нашого провідника. А нам потрібна ця площа для того, щоб підставити в формулу для визначення опору, де формула у нас така: R дорівнює питомий опір, помножений на довжину і поділений на площу. Розпишіть, будь ласка, більш детальніше з моїми підсказками, з моїми поясненнями, впевнений, що у вас по даній задачі вийде гарний розв'язок. Запитання для фронтального опитування, яке говорив вам ще з початку уроку, що ми працюємо по стам-технологіям для закріплення навичок і знань по даному уроці. Дайте, будь ласка, самостійно відповідь на дані питання. Якщо ви не можете відповісти, хоча б на одне з даних питань, просто повторно передивіться дане відео. Я Намагаюсь робити відео невеликої довжини для того, щоб ви могли якомога швидше дістатися до потрібної вам інформації в даних відеоуроках. І так, перше, що таке електричний струм, якими є умови його виникнення та існування? Які пристрої називають джерелами електричного струму? Наведіть приклади. Відтворіть, як позначають на електричних схемах, гальванічний елемент, резистор, реостат, амперметр, вольтметр і ключ. Я вам а, при розгляді схем умовних позначень, так я вам говорив, що особливу увагу якраз потрібно приділити тим елементам, про які зараз запитуються в третьому завданні. Четверте. Що прийнято за напрямок струму в колі? А на двох слайдах це також було показано. Особливо було показано, коли було зображено схематичний рисунок електричного кола. І там напрямок був показаний. Там початок був з гальванічного елементу, починаючи з плюса і закінчуючи мінусом. А передивіться, будь ласка, даний слайд, даний участок відеоуроку. П'яте. Дайте характеристики фізичних величин, сила струму в колі, напруга на ділянці кола, опір провідника, питомий опір. Сформулюйте закон ОМА для ділянки кола. Ми підійшли з вами до розгляду домашнього завдання. Домашнє завдання будемо виконувати з електронного підручника фізика 11 клас під редакцією Бар'яхтар. Це най такий влучніший підручник для того, щоб можна було виконувати домашнє завдання. Тому по ньому, по-перше, потрібно опрацювати параграф 1, По-друге, необхідно виконати вправу номер 1 другий та третій пункт. Письмово. Дякую вам велике за увагу. Надіюсь, даний відеоурок вам виявився не тільки корисним, а ще й цікавим. І бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Нехай вам щастить і до зустрічі на нових уроках!